Спорткомплекс під відкритим небом «Ікс-парк» у столиці невдовзі може припинити своє існування. Причиною цього є арешт землі, де розташований парк, Державним бюро розслідувань. Засновник спорткомплексу запевняє, що на нього тиснуть із боку влади. Що ж насправді відбувається навколо столичної рекреаційної зони, дивіться далі.
Аби займатися вейкбордингом, не потрібно їхати за кордон. Вже близько 10 років цей та багато інших видів спорту доступні у столичному Ікс-парку. Рекреаційна зона у Деснянському районі Києва користується неабияким попитом, бо подібних локацій в Україні немає. Тут зібрані 190 видів спорту, криті арени та дрон-полігон. Нині робота та розвиток Ікс-парку під загрозою. За словами засновника та інвестора парку Юрія Зозулі, майно намагаються арештувати та передати до АРМА, а потім продати зацікавленим особам.
До нас прийшла перевірка, про яку нам не сповістили, і потім департамент культури, який керує територією, на якої знаходиться Ікс-парк, і ми виконуємо умови інвестпроєкту, сказали, що знайшли багато порушень і запропонували нам дати їм хабаря в розмірі 600 тисяч гривень раз в рік платить якби на культурні потреби. Прямо під час війни, в липні 2022 року, ДБР відкриває кримінальне впровадження, де основується на тому акту, по якому нам пропонували дати хабаря. Чи вони його пустять на арму, щоб його перепродати якомусь своєму інвестору, чи якось нас далі шантажувати, це вже, ну, ми подивимося далі.
В особистому блозі Юрій Зозуля детально розповідає усе, що відбувається навколо Ікс-парку, перевірки та обшуки, медіа, атаки і спроби рейдерства. Таким видався рік після відкриття кримінального провадження, йдеться у дописах засновника. Усе це відбувалося під час активної воєнної фази у столичному регіоні. Саме у парку Муромець був облаштований один з основних укріпрайонів.
А що ви знімаєте?
Доброго дня. Ви мене знімаєте?
Да.
А чому ви мене знімаєте?
До того, що ви прийшли в парк і щось знімаєте у нас. Я хочу просто поцікавитись.
Ми знімаємо на підставі постанови Державного бюро розслідувань.
Ага. Що за постанова?
Ну, це головне наше, треба запитувати.
І що, яке завдання?
Техзвіт.
Обороняли цю територію від російських загарбників. А ви ходите, щось робите. Ну, не зрозуміло що, тому й питаю.
Попри ситуацію, Ікс-парк продовжував функціонувати та приймати гостей, аж поки не сталося наступне.
Це схема, така схема атаки. Вона йшло, йшло, вони майже рік не могли нічого знайти. І я думаю, що вони і зараз, того що нам звинувачень не Дали. Тобто не було судов, де у нас були звинувачення, у нас немає нічого. А просто в один день ми просипаємося вчора і читаємо в новинах, що ДБР арештувало майже все майно парку.
У повідомленні Державного бюро розслідувань йдеться, що відбувся арешт 80 незаконно збудованих об'єктів нерухомості на острові Муромець, для зведення яких організатори за сприяння одного із чинних радників київського мера незаконно використовували 10 гектарів землі громади. Мова про Юрія Зозулю. З 2021 року він дійсно є радником очільника Києва. Проте інвестконкурс на оренду ділянки виграв у 2013-му. Чоловік запевняє, на розбудову ікс-парку не використовувалися бюджетні кошти. Все робилося власними силами. Втім, ДБР наполягає на іншому.
Компанія мала облаштувати парк для проведення спортивно-масових заходів, побудувати дитячі майданчики, зони дозвілля та відпочинку. Проте, за даними слідства, товариство не виконало умови інвестиційного договору, зокрема щодо строків будівництва та графіку фінансування проєкту. Зафіксовано також факти нецільового використання території парку.
Відкриття кримінального провадження проти ікс-парку вже заморозило розвиток рекреаційної локації. 8 інвесторів відмовилися співпрацювати, зупинилася і розбудова парку. Зокрема, мало з'явитися ще щонайменше 14 спортивних локацій. Надалі без роботи можуть залишитися десятки співробітників парку. Окрім того, це призведе до недоотримання податків у бюджет.
Ні кияни, ні українці не отримують ні нових спортивних майданчиків, нічого. Того дії ДБР самі по собі, навіть під час слідчих дій, привели до дуже великої шкоди і для Ікс-парку, і для інвестора, і для держави.
Редакція «Прямого» теж подала запит до ДБР на отримання публічної інформації щодо роз'яснення причин арешту. Проте відповіді від установи так і не отримали. За словами Юрія Зозулі, Державне бюро розслідувань фактично ставить хрест на функціонуванні та розвитку Ікс-парку у столиці. Відтак було прийнято рішення про створення клона Ікс-парк в Європі. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».